Австралійську осінь. Вони все більше. Так от у нас сьогодні. Це ще в мене рюкзак на спині. Калорій. Ну, то вже так, до речі, ось ці сосиски. Яка краса. Вони все більше і більше розпускаються. Ці квіточки. Клас. Аромат, який стоїть. Просто супер. Такий велетенський кущ. Клас. Хоча такий п'янкий аромат, я не впевнена, що я б хотіла таке мати під своїми вікнами десь. Ой, та виглядає дуже гарно. Сьогодні в нас просто справжнє літо, перший день весни. До речі, вітаю всіх з першим вересням, для кого це актуально, хто йде сьогодні в школу, розпочинає навчальний рік. Ось. В Австралії зараз весна ж, тому навчальний рік тут розпочинається десь у січні або у лютому. Залежить від школи, залежить від року. Кожен раз воно якось зміщається і кожен раз різне. Тут немає такої фіксованої дати. До речі, вишня вже розпустилась, яка вона красива. Тільки вони квіточки всі десь зверху. Краса. Дуже-дуже красиво. Так. Тому тут немає такої фіксованої дати. Тут починається, я ж кажу, у кожній школі якось по-різному. Ось. Зазвичай кінець січня. І такого класичного першого вересня, як у нас, тут немає. Просто діти йдуть собі в школу, йдуть собі і навчаються, і все. Без квітів, без лінійок, просто без якихось урочистостей. Просто банально день почався, пішли вчитись і все. Так от у нас сьогодні майже літо, дуже тепло, десь двадцять градусів, та сонце тут дуже пекуче. І я усвідомила, що як я не сумую за цією спекою. Тому що я зараз, поки дійшла додому, я вже захекалась, дуже жарко, сонце так ж пече. І реально розумію, що коли прохолодно, мені більш подобається. Бо коли тебе сонце випалює, якось не дуже комфортно. Та все одно весна. Добре.
Коли я приходжу на обід на роботі, до мене приходять ось такі красені і вимагають їжу, та їх не можна годувати.
В нас вдома, в принципі, прохолодно, але зараз трішки тепліше, зараз потеплішало. Ось це без, без такого лохматого одягу в Австралії в квартирах просто вижити неможливо, в будинках взагалі настільки холодно, що просто кожен раз в мене у сестри Якщо у мене в квартирі взимку мінімально опускалось до п'ятнадцяти градусів, то у сестри десять градусів. І реально таке відчуття, що, ну, в принципі, на дворі зазвичай набагато тепліше, і ну, просто вдома відчуття, що просто ти живеш в якомусь холодильнику, просто сквозить з усіх шпарин, усюди, де тільки можна. Про ці металопластикові вікна це просто можна мріяти, то їх, їх ніде немає. Вікна або дерев'яні, в мене вікна така алюмінієва тоненька рама зі склом, воно просто сифонить з усіх, з усіх цих шпарин. Усюди реально дуже холодно. В мене спасає тільки те, що я живу у квартирі, я орендую квартиру, і на... я живу на третьому поверсі, у мене коврове покриття, ковролін, тому тепло, тому що піді мною квартира, і, в принципі, будинок старий, він цегляний. Ось, тому в мене принаймні тепло. У мене зазвичай десь вісімнадцять градусів, ну, коли ти сидиш, ти реально замерзаєш. Центрального опалення Австралії просто не існує, взагалі ніде. Тобто це батареї, цього нічого не існує, зима, повноцінна зима. А максимум це може бути таке опалення, коли у тебе у стелі оце дує, типу як кондиціонер, я не знаю, він по усім кімнатам. Ну, це у сучасних будинках. У старих будинках можуть ще бути каміни в деяких кімнатах, дуже багато хто дровами отаплює. І у мене у сестри в неї один камін у старій одній кімнаті, і все. У мене немає ніяких обігрівачів, просто ти одягаєшся, кучу одягу на себе вдягнув як капуста і сидиш, намагаєшся не змерзнути. Мене спасає в дуже холодні дні це тільки а, ковдра із підігрівом, і ще я купила собі такі, а, такі ж, також електрична, така ноги туди засовуєш, і просто як для ног така як муфточка, і вона гріє електрична, теж підігріває ноги тепло. Оце тільки це мене рятує, оце коли дуже холодно, ти закутуєшся в цю ковру, в ковдру з підігрівом, і тобі хоча б принаймні хоч трішки тепло. Бо реально в австралійські зими це якесь просто перевірка на стійкість. Я не знаю, як можна, блін, реально, коли на дворі опускається до нуля градусів і не мати центрального опалення. Ну, блін, реально на дворі нуль градусів і немає центрального опалення. Це дуже холодно. І ці просто будиночки в них деякі побудовані, це зараз вони вже будують е, цегляні. А у минулому е, це просто буде якась е, гіпсокартон, е, прибитий на дерев'яшку, це дерев'яний каркас і обшивка, і все. І ніякого утеплювача не буде, взагалі нічого не буде. І от ось у мене, наприклад, у сестри, в неї дом стоїть на таких сваях, а просто дерев, дерев, дерев'яні ці перекладині набиті, зверху лежить ламінат, і все. Тобто воно просто з полу, воно дує так, ти наче ходиш десь по асфальту на вулиці. Без тапочок, без носків взагалі неможливо жити.
Просто реально зазвичай в день австралійці, вони просто відчиняють балкони, тому що тут зима, вона дуже контрастна, получається, в тебе зранку може бути нуль градусів, в день тебе може бути вісімнадцять-двадцять градусів, тобто такий йде великий перепад температури. Я реально до цього не можу звикнути, тому що я можу йти зранку на роботі, йти там вся вдягнена як капуста, шарфом замотана, в, там, в толстовці, в жилетці дутій, а назад я буду повертатися, я там у футболці буду йти. Ну, то есть, блін, і на роботі ти сидиш, реально мерзнеш, в мене там одинадцять градусів на робочому місці, а я працюю на заводі, в мене шестиметрова стеля, ці велике дуже приміщення, яке не нагрівається, в мене стоїть обігрівач у ногах, він нічого не допомагає, він гріє тільки точечно. Ось, і, ну, дуже-дуже холодно, реально. Єдине, що рятує, в Австралії, виходить, зима, в нас же все догори дригом. У нас зараз зима, вона починається оце липень, червень, серпень, а липень, червень зазвичай дуже холодні, а серпень дуже вітряний, і потім вже починає теплішати. Потім починаються вже теплі ночі, а липень, червень зазвичай холодні ночі. І те, що дуже так, як я радуюся цьому, тому що радію, тому що в день я цьому радію. Чому? Тому що, не дивлячись на ці контрасти, днів, коли вночі нуль градусів, їх реально небагато. Вони можуть бути, наприклад, один-два дня буде нуль градусів, а потім наступні дні буде десь там п'ять-шість градусів вночі. І ось ці такі дуже-дуже холодні дні, їх, в принципі, мало. Ось у нас за два місяці таких було днів, я не знаю, може там, ну, тиждень, може, максимум, і то отак в різнобій. Тому, в принципі, це така добра новина, як то кажуть, що хоча б немає так, так довго таких холодів. Тому, в принципі, вижити можна. Якщо ти там одягаєшся тепло, я сплю під, в мене ось це таке лахматеньке покривало в мене йде на низ кроваті, потім таке мохнатеньке в тебе йде до тіла, потім іде ковдра, потім іде ще одне таке мохнатеньке покривало, і коли дуже холодно, я ще кидаю наверх а, ковдру з підігрівом. <laughs> Тоді реально воно якось так тепло. І найбільший квест – це зранку вилізти з-під кроваті, коли там вдома п'ятнадцять градусів, тобі треба піти в ванну роздягтися. Відчуття, <laughs> наче ти стоїш десь на вулиці, тебе таким вітерцем обдуває, але таким дуже холодним, і ти таки стоїш, думаєш, господи, як його зняти, ці труси з себе, як його роздітися і залізти ще кудись у душ, прийняти, це реально дуже-дуже важко. А потім почнеться літо, коли воно буде просто адське літо, коли буде сорок градусів на вулиці, в мене кондиціонеру немає, а на вулиці без парасольки з цим У Ф покриттям, яке захищає, взагалі неможливо вийти. Сонце в Австралії дуже агресивне, відчуття, наче воно просто тебе зжарює.
А, треба постійно мазатися сонцезахисним кремом, тому що воно дуже агресивне і дуже швидко з'являються всякі пігментні плями, з'являються всякі буки-бяки на кожі, коротше таке. Тому зараз ще в нас залишилося один місяць зими і, в принципі, і все. Нарешті, нарешті буде весна. Я обожнюю австралійську весну і я обожнюю австралійську осінь. В принципі, зима, вона теж доволі комфортна, тому що, тому що зима, по моїм відчуттям, це десь, ну, напевно, я не знаю, може квітень, може жовтень, се, вересень, я не знаю, десь так. Тобто це не така класична, як наша зима. Якби було центральне опалення, якби не було так холодно, то, в принципі, просто ідеально, тому що вдень на дворі дуже комфортно. Дуже. І чомусь цей холод, він відчувається інакше. В Україні, а коли нуль градусів, я так не вдягнуся. В Австралії я ходжу толстовка, якась дута жилетка, ось, і мені, в принципі, тепло. Ну, інколи ти можеш там, я не знаю, ще щось більш тепліше вдягти, та зазвичай, в принципі, це тепло і комфортно. Тому вдень, в принципі, це нормально. Це така наша весна, наша осінь, тому нормально. Оце єдине дратує, що дуже холодно в домі і дуже холодно на роботі. Оце реально дратує, тому що на роботі я цілий день сиджу, а коли ти сидиш в приміщенні, де одинадцять градусів, ти, звісно, ти дуже сильно замерзаєш. Тому залишилося ще трішки, і буде весна, і буде класно. Ось, обожнюю весну.
Ціни на полуниці тут завжди плюс-мінус одинакові, так само, як на більшість фруктів. Полуниці можна купити круглий рік, і інколи вона йде на акції, як за два п'ятдесят, три долари та ніколи дешевше.
чотири п'ятдесят, малинка п'ять п'ятдесят.
Груші, яблука. Взагалі, мені здається, що майже усі фрукти тут продаються круглий рік. А, тільки я знаю, що хурма це сезонна, помело тут також завозять, але це завозять, і воно якесь космічно дороге. Ананаси – це все круглий рік, ну, в принципі, як в Україні, мені здається. Ось, дуже вигідно купляти на оці всі знижки. Я дивлюся, що зараз на знижках, тому що за повну ціну його немає сенсу. Кожен тиждень усі товари змінюються на акціях. Тому якщо на цьому тижні щось не акційне, це може значити, що на наступному воно буде акційне, або у іншому магазині воно може бути зараз по акції.
Дуже смачне.
В принципі, всі магазини знаходяться в одному торговому центрі, мені дуже зручно.
З на булочку
Пішов в один магазин, пішов в інший, або ти можеш просто подивитися у додатку всі реальні ціни. До речі, ось це Цей джем я навіть і не знала, що він виробляється у Польщі. Та варення тут зовсім не схожі на наші, це більше ось ці джеми такі пружні, в які додають агар-агари, там ще щось.
чотири дев'яносто, він мені
Лаваш, оце тоненький, перший раз знайшла, такий, як у нас. Зазвичай тут лаваш дуже товстий, і мені він якось не дуже подобається. Я більш люблю такий, як був у нас в Україні. І оце перший раз попала на такий тоненький.
Я обожнюю ось ці.
Ось ці всі протеїнові батончики також я купую тільки на акціях.
Боже, вони такі смачні, смачні.
Купую як снеки, коли там треба або сину на перекус, або із собою взяти в дорогу.
Хочу спагетті.
Макарони обожнюю ось ці тонесенькі-тонесенькі, ангельський волос, чи як він називається, я не пам'ятаю, Angel Hair.
Два на шість. Ось
Ось. Тому також видивляємося тільки на акціях макарони. Зараз було вигідно два на шість доларів, тобто по три долари одна баночка.
Стюарт.
Ось ця хімоза, оця мівіна, це улюблена у мого сина, я інколи йому купую.
Він що улюблена на знижку.
Морозиво також найвигідніше тільки чекати на акцію. От, наприклад, зараз воно було за п'ять, до цього була ціна десять. Тому, звісно, треба краще почекати.
Баби дуже люблю.
Ось це м'ясо, це просто паличка-виручалочка, коли тобі не хочеться готувати, закинув все у гриль або у духовку і їжа готова.
Два рази. Саме ці медові. Такі сосиски.
Так само, як і з сосисками. Я намагаюсь готувати сама, та інколи настільки задовбуєшся і хочеться просто щось швидко приготувати і не заморочуватися.
Ми магазин
Снеки, ну, це для дитини. Як же мама прийде з магазину і не принесе щось від зайчика?
машини — це коли тобі доводиться тягати ось ці важкучі сумки з продуктами. Це ще в мене рюкзак на спині. Блін, капець, скажіть, що я не одна така. Це таскаєш. Я взагалі поки що не дожила до цієї кравчучки. Хоча усі з ними ходять, то я поки що морально не готова. Це мене добре, що я живу достатньо близько до магазину. А так, без машини дуже важко. Якби жила далеко, то, мабуть, вже б купила ту кравчучку, бо не натягаєшся. Взагалі зараз все скупила, скупила продукти, купила каву із морозивом, плюс кучу калорій. Ну, то вже таке, скільки там того щастя. Ось, купила продукти основні, ще потім на вихідних дещо докуплю, та я майже все купила. Вийшло в мене десь сімдесят вісім доларів продукти, то в мене знялися ще десять накопичувальних, там дві тисячі балів накопичуєш, і тобі знижка десять доларів.
Ось, мене зняло. Така маленька приємність. <laughs> Я щаслива. Коли тебе мінус десять доларів, це не плюс. Тому класно. Купила ананас, був на знижках чотири п'ятдесят, великий, просто велетенський. Реально такий прям запашний. Я зазвичай ананаси нюхаю. Якщо він пахне добре, <laughs> то він буде смачний. То я понюхала, бо всі якісь зелені були, тільки один був такий жовтий-жовтий. Зараз поріжу, подивлюсь. Нямка.
Чесно, це називається принаболівши. Я рідко заглядаю свою поштову скриньку, там зазвичай якісь там спам кидають, ось ці всі а, каталоги до магазинів, які в нас, які в них на цьому тижні будуть знижки, це все окей. Та оце, блін, кидають у конвертах. Оце у одному конверті тільки були три магніти. Получається, це сантехнік, електрик. Господи, це якісь, я не знаю, що це за експерти, це якісь. От. І, ну, реально, це все магніти. По-перше, люди просто витрачають стільки грошей на це. І ось ще у іншому конверті ще були два магніти. Ось. І в іншому конверті був ще один магніт. І того у мене в поштовій скринці, скільки тут? чотири, шість, сім магнітів. І оце все зараз піде в смітник. Я, до речі, не знаю, чи можна це кидати в ресайкл, яке переробляється. Та реально, господи, як засмічується планета. Це от, от, от просто якийсь біль. Я їх не зберігаю, вони реально кожен тиждень присилають якісь оці магніти. І їх настільки багато, що просто капець. Я ось один тільки зберігла, тому що машинка прикольна і все. До речі, я якось почала збирати тільки машинки, в мене їх назбиралося штук п'ять, напевне. Ну, ти куди? Ну, от нащо? Це просто якийсь емоційний біль.
До речі, ось ці сосиски, що я брала, ось ті, от, що я скуштувала, я їх зараз в аерогрилі запекла п'ятнадцять хвилин. Дуже прикольні, дуже смачні, я ніколи не брала, тому можна брати. сім п'ятдесят, скільки там було? шість, шість сосисок. Якось так. Ні, ну наче такі, склад наче нормальний. Смачно. Моя мімозка. До речі, ось ця хризантема стоїть вже третій, третій тиждень вже стоїть. Я хочу зараз її почистити, поміняти воду. За цей час я міняла воду тільки один раз. Ось зараз знову поміняю, тому що холодно, вона стоїть наче в холодильнику. <laughs> Так що, тому що в кім-, в квартирі десь зранку п'ятнадцять, в день максимум вісімнадцять, ну або дуже, дуже свіжа хризантема. Тільки там один, одна он квіточка здохла, ось ця. Ось, а так стоїть. І моя красива мімоза. Таке все жовтеньке і ці голубенькі. Ну, ці штучні квіти, це я на секонді купила із вазочкою. Класно.
Спитала у чату джі пі ті стосовно цих магнітів, і він відповів, що вони не переробляються, їх просто треба викидати у сміття. Це, звісно, дуже сумно. Та він мені порадив, що на них можна наклеїти свою фотографію, зробити якийсь ді ай вай, і я згадала, що в мене є фото із полароїда, такі маленькі, і реально їх можна туди просто наклеїти, і вони будуть на холодильник фотографії. Треба зробити.
Що ви знаєте про насолоду? Чорний хліб із маслом і з абрикосовим джемом. Господи, це ж можна вуха з'їсти. Як це смачно. Хто ще так любить? Скажіть мені. Просто смак дитинства. Щоправда, це не домашнє варення, то що поробиш? Все одно дуже смачно.